Зробимо Надвірну чистою. Надвірнянщина долучилася до загальноукраїнської толоки, яка відбулася у суботу 20 квітня. До доброї справи приєднались підприємства, установи, громадські організації, політичні партії, влада та небайдужі надвірнянці. Окрім того, люди упродовж дня самостійно впорядковували прибудинкові території та приватні присадибні ділянки. З самого ранку в районі кипіла робота. Кожна з установ та організацій мала закріплену за собою територію. Як пройшло велике прибирання, детальніше у наступному сюжеті.
Від 9 ранку в Надвірнянській зоні відпочинку було людно. Тут кипіла робота. Надвірнянці вийшли на толоку на чолі з міським головою Зіновієм Андрійовичем. Кожна з установ та організацій мала закріплену за собою територію. Міські депутати та члени виконкому прибирали на прилеглій території до Богородчанського мосту. Дошкільні навчальні заклади, адміністрація міської ради, комунальники, політичні партії поралися біля озер та на березі річки Бистриця. Біля дамби на території Пнівського замку прибирали громадські організації, просвіта, представники культури. Надвірнянці вирішили, до Великодня місто має бути чистим.
Було залучено більше 120 чоловік. Бачите результат: десятки, сотні мішків побутового сміття, які було завезено і практично залишено надвірнянцями під час зеленого відпочинку. Надіємося, що саме основне завдання не тільки поприбирати, а й якнайдовше залишити ці місцини у такому чистому і належному стані. Хотілося, щоб з кожним роком все більше і більше бажаючих приходили і не словом, а ділом показували живий приклад, як треба працювати і наводити лад на території нашого міста.
Прийшла весна, засвітило сонечко і незабаром розпочнеться сезон відпочинку та купання, тому прибирати озера та річку потрібно першочергово. Голова ради старійшин міста Надвірна Богдан Мушак показав на власному прикладі, як треба боротися зі сміттям. Він на толоку приїхав власним транспортом.
Хочу сказати, що в цьому році людей зібралося набагато більше, ніж у минулому році. Ну і по собі вже я бачу, так як сьогодні пройшовся по озері і приїхали з головою міста Зиновієм Мирославовичем, що люди вже набільш стали у нас культурніші, вже так не смітять. Є ящики спеціальні на сміття, бачу, що ящики повні, ми сьогодні то приберемося, наведемо порядок, щоб у нас до Пасхи наше Надвірне місто блищало.
Загальноміська толока об'єднала людей навколо спільної проблеми. Та й з роками, каже голова міського осередку просвіти Михайло Ноняк, жителі міста та гості усвідомили, за собою потрібно прибирати.
Осередок активно включився сьогодні в прибирання міста, щоб до Великодних свят місто наше було чисте і гарне. Тобто свідомість людей покращується, і люди розуміють, що потрібно менше смітити, щоб було довкілля чисте.
До загальноукраїнської толоки активно долучилися громадські організації. Голова районної спілки афганців Анатолій Бичковський разом із пластмасовими пляшками, кульками та різним непотребом знайшов закордонний паспорт жителя одного із сіл Надвірнянщини та пригорщу монет європейських держав.
Беручи участь в суботнику нашому, знайшов я портмоне на таке, як пояс. Там був закордонний паспорт, монети різного віку і якісь блокноти.
Велике прибирання не оминуло і історичної пам'ятки національного значення Пнівського замку. Тут поралися громадська організація «Воля», волонтери, депутат обласної ради, представники культури та прості надвірнянці, яким не байдужий цей мальовничий куточок.
Громадські активісти, громадські організації і колективи майже 100% всі прийшли прибирати. Це радує. Але не радує те, що, зокрема, тут, де наша локація нашої громадської організації, Пнівський замок, так багато сміття і не такого, коли люди відпочивають просто, а хтось зумисно машину побутового сміття, десь після ремонту, десь з якихось будівельних робіт. Багато таких відходів просто зумисно привозять сюди на історичну пам'ятку, якою ми мали би пишатися надвірнянці, а сюди просто звозять сміття, викидають, ніби це от сміттєзвалище.
Незважаючи на цінну національну пам'ятку, тут було сміття по коліна. У зв'язку із закриттям надвірнянського полігону твердих побутових відходів люди викидають непотріб на прилеглу територію до замка, яка знаходиться у кількох десятках метрів від сміттєзвалища. Тут не тільки пластикові пляшки та кульки, а й залишки будівельних матеріалів.
Шановні надвірнянці, пора себе поважати. Так не можна робити. Закидати сміття – це треба так себе не любити, щоб так, вибачте, загадитись.
До масової акції «Зробимо Україну чистою» долучились активісти з надвірнянських сіл. Представники громадської організації «Воля» розвозили по району необхідні для прибирання речі – рукавички, кульки для сміття та інше. На толоку вийшли працівники лікарських ФАПів, амбулаторій, будинків культури, сільських рад. У селі Красна облагороджували автобусні зупинки, мости. У кожному населеному пункті, як у доброго газди на подвір'ї, повинно бути чисто.
Ми, зокрема, обрали нашу зупинку і міст, фарбуємо, зупинку побілили. Люди ще збирають сміття біля своїх домівок і дорогу центральну.
Та чи усвідомлюють труд всіх небайдужих до довкілля ті, які ще сьогодні смітять, буде видно вже завтра.